Я не знав, як почати це відео. Згодом зрозумів, що головні моменти з цим авто уже зняті, і просто почав згадувати. Згадав наші тріпи по Україні, згадав неприємні Д Т П,
Ну це піздець, блядь.
поїздки на евакуаторі
Стас, а скажіть, як часто B M W їздить на евакуаторі?
і загалом згадував, яку роль це авто зіграло в моєму житті за три роки.
Санечка. Спасибо. Спасибо.
Отже, B M W F десять на трьохлітровому турбомоторі на повному приводі з пробігом двісті шістдесят сім тисяч кілометрів, що у свій час була куплена по низу ринку за останні гроші.
Говорять, коли людина купує B M W, то в неї є два найщасливіших дні. День, коли вона її купує, і день, коли вона її продає.
Але, пам'ятаючи свій стан та листаючи фотографії з дня покупки п'ятірки, там я не виглядаю найрадіснішим.
Це був в першу чергу стрес, тому що грошей мінімум, тому що машина під вкладення.
Підливало масло в вогонь те, що копійку ніхто не купував, і велику суму грошей до її продажу мені довелось позичити. Погодьтесь, звучить не як історія успіху.
Я десь на підсвідомості думав, що цілком ймовірно я зможу записати з цього всього цікаву історію в YouTube. І, можливо, це зайде.
Я допускав, що моє спілкування з цим авто закінчиться повним фіаско і що ця історія буде дуже короткою. Але автомобіль пробув у мене три роки. Відео з ним набрали в сумі сто вісімдесят три тисячі переглядів, що досить непогано для ноунейма. В цих відео я вже розказував, як експлуатував це авто і його шлях. А сьогодні ми поговоримо про загальні відчуття та про мій останній досвід володіння цим прекрасним автомобілем, який виявився десь смішним, десь не дуже, а десь навіть драматичним. Після початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України авіація лягла, і я залишився без роботи. Жив на заощадження, які досить швидко танули. Ми споряджали товаришів та допомагали чим могли, сподіваючись, що це спринтерська дистанція. Відповідно, на якомусь етапі мої ресурси вичерпалися, і я думав, що якщо в моїй B M W щось зламається, вона стане і буде пам'ятником. Пам'ятником минулого життя.
Проте машина не ставала. Перед повномасштабним вторгненням я її обслужив і, незважаючи на досить великі цифри пробігу, вона не завдавала ніякого клопоту. От вам і B M W. Але проблеми були.
Лежав я якось вдома о дванадцятій ночі, і в сусідський чат приходить смс-ка. Ну, я думаю, що моя машина не схожа на Мазду, та й мені не сильно хотілося туди взагалі спускатися, надівати штани. І все-таки я вирішив вийти подивитись. Вийшов, подивився.
Є дві новості, одна хороша, друга погана. Хороша, мені можна ходити по вулиці серед ночі. Погана, я хожу тут, тому що ударили машину. Короче, бамперу пизда. Ляда не ясно. Такое. Чувак тікав від поліцейської машини і після зіткнення з моїм авто побіг тікати далі. За словами очевидців, він перестрибував паркан і порізав собі пальці.
Кофійок пив.
Шукали його недовго.
Короче, знайшли ясне сонечко.
Пікантності ситуації додавало те, що чувак бачив відео з цією машиною. Пізніше ми сміятимемося з цього. Винуватець Д Т П пропонував сто п'ятдесят, потім двісті доларів на місці, але, по-перше, це смішно, а по-друге, я переконаний, що чуваки, які сідають за кермо в такому стані, мають відповідати, а не заминати подібні речі.
У сусіда дві машини, <laughs> дві шкоди, одна ось, а одна там. <laughs> А між ними була B M W двотонна, яка прийняла на себе удар. Крокодильчик герой получився. Погано, звісно, бути героєм такого фільму, ну нічого. Завтра будемо дивитися. Е, візуально тут наче нічого страшного, а, а під низом там панелі може погнути.
Мазда в цій історії теж була. Як вона тут опинилась, не розказуватиму, бо це довго. І схоже, що якась історія невдалого кохання теж. Як виявилось, Volkswagen у той вечір зачепив ще три чи чотири автомобілі. Коротше, там весела історія, розкриваючи яку можна витратити ще п'ятнадцять хвилин, але ми про експлуатацію F десять. З першого дня я почав розбиратися зі страховою і вже за дванадцять днів зустрілись з експертом, який оцінював завдані збитки. Робили це у Влада на Броварській п'ятдесят.
Заднього бамперу заміна, направляючи заднього бамперу центральну.
Угу.
Заміна, направляючи заднього бамперу право.
Заміна. Заміна.
Глушник основний ремонт. Насадка глушника основного. Хром. Заміна.
В принципе, дальше я тут не вижу по панели, по панели.
По панели нет, по панели.
Не, потому что все закрывается.
Крышка закрывается хорошо.
Да.
Мої побоювання, що під бампером все може бути дуже печально, не підтвердились. Підсилювач бампера взяв на себе удар, і задня панель жодним чином не постраждала.
Певна річ, силову частину автомобіля ми відновили, купивши новий підсилювач, а деякі пластикові направляйки вирішили реставрувати, з чим Влад впорався ідеально, як на мою думку. Виставили направляйки, і бампер став у зазори. Звісно, це не кайф, але тимчасово так вже можна було їздити. Страхова виплатила в районі сімнадцяти тисяч гривень. Враховуючи те, що бампер мені підігнав Микола Дудніченко з Дочь гаража за братською ціною, я вліз в дану суму. На канал Колі теж підписуйтесь, там якісні відео, бо я йому їх і роблю. Отже, в мене стояв коснутий дорестовий задній бампер, а тепер став ідеальний, рестайлінговий. Але, вочевидь, ця історія не була приємною для мене. Витрачений час, нерви, возня з документами, страховками, засрана куртка, яку я кілька разів надів, дорога хімчистка, сусіди, які приречено коментували, що ох, як не повезло, а я їм спокійно відповідав, що не переживайте, мовляв, усе добре. Приємного в цьому мало, але все владналося. Роботи по ремонту проводив Влад, і я залишився задоволеним його підходом та результатом. Він навіть чітко підібрав колір. Нормально подобрала красочку. Пошли, Олесь, пошли, порядок, мені подобається. Ще треба було вирівняти труби і поставити нові насадки. З подібною задачею чудово справився Андрій Колесник, наш місцевий спец по зварювальним роботам. Цін не фіксував, але коштувало це недорого. Ну і ще ця ситуація стала хорошим підґрунтям до створення наших локальних мемів.
Вася, я тобі за сто п'ятдесят доларів це бампер сделаю, ти що, кончений? Ти, ой, я dayte masla ударив.
В двадцять третьому році в мене знову почали з'являтися якісь проекти, і незважаючи на те, що війна була в розпалі, в мене знову з'явилася змога жити відносно нормальне життя.
Себек, пошли гулять.
Я заліз у свій телефон та листав фотографії двадцять третього року, аби згадати, що робив з машиною та як вона прожила минулий рік. І характерно те, що фотографій та відосів з нею було мінімум. Про що це говорить? Це говорить про те, що я просто кожного дня їздив і машина не випрошувала в мене ніякої уваги. Фотографій машини в телефоні було мінімум, але, на щастя, по Україні понавішували камери на стовпах і милуватись світлинами свого авто стало простіше. З допомогою п'ятірки я економив час, заробляв гроші та просто отримував задоволення під час їзди. Але одного разу я все-таки віз її на евакуаторі. Їхали ми з Денисом Панчуком, президентом українського Тіктоку, і в нас висвітилося на екрані Мосага, що типа висока температура мотора. Я протягнув ще пару сотень метрів, і у автомобіля пропала тяга. Став якраз на Дарницькому мосту, де стояти було, ну, так собі.
Ну це пізд.
Спокійно поставитись до цієї ситуації заважало те, що вдома на мене чекав пес, який сильно кашляв, і я поспішав додому, щоб відвести його у ветеринарку. Набрав Серегу, який обслуговував мою машину, і він сказав, що це схоже на помпу, і рекомендував доставити машину на С Т О евакуатором. На якомусь етапі я зрозумів, що своїми переживаннями і психуванням не допоможу своєму псу, і ситуацію цю відпустив.
Колеса крутяться, не заблоковані?
Все крутиться, вона сама навіть на евакуатор заїде.
Угу. Сама заїде. Вартість буде тисяча п'ятсот сорок.
Після того, як машина трохи охолола, ми переїхали в краще місце, де безпечно чекали евакуатор і дочекались на нього.
Дивіться, який класний вид! Який класний вид! Який класний вид! Не кращий час вибрала моя машина для того, щоб поламатися, але що маємо, те, як кажуть, маємо.
Життя непередбачуване. Тут ти їдеш на B M W бізнес-класу, а вже за півгодини в просякнутій соляркою вантажівці.
Стас, а скажіть, як часто B M W їздить на евакуаторі?
Сьогодні дві машини десь перевіз.
Приїхали до Сені, бо Сережа якраз займався будівництвом свого нового крутого сервісу.
Александр, поздравляю тебе з дебютом.
Сеня підключив діагностику і одразу сказав, що суть у помпі. Замовили Continental, це одна з найдорожчих. Заразом замінили антифриз плюс роботи. Все це стало двадцять з чимось тисяч разом з евакуатором, точно не пригадую. Оце найдорожча поломка п'ять три п'ять за три роки. Чи є сенс вважати машину ненадійною через це? Звісно, ні, бо помпу, як і все інше, треба було міняти по регламенту. Вона і так проїздила більше двохсот тисяч. А як же справи у пса? На щастя, нічого критичного не знайшли. Це був так званий вольєрний кашель. Десь за чотири дні або й швидше пес одужав повністю і кашляти перестав. До речі, якщо ви хочете відео про п'ятирічний досвід експлуатації французького бульдога, напишіть у коменти.
Як тобі такі кайдани, цумбук?
За двадцять третій рік моя машина двічі була в Чернівцях, в Карпатах, у Львові. Дружина жила та працювала за кордоном, і коли в неї з'являлись кілька вільних днів, ми зустрічались в західній частині нашої країни, щоб спростити логістику. У будь-який день я спускався з під'їзду і міг поїхати в тріп на півтори-дві тисячі кілометрів. Автомобіль проїжджав їх без жодних проблем, тому про ненадійність B M W мені точно можна не розказувати.
Фактично, тільки на третій рік володіння я зрозумів головну перевагу B M W F десять. На ньому надзвичайно комфортно подорожувати на дальні дистанції. Запас потужності, сидіння, шумоізоляція – все це сприяє тому, що ти проїжджаєш штукарик і йдеш гулять. Раніше, коли в Україні працювала авіація, нашій сім'ї було набагато простіше та дешевше подорожувати літаком, адже квитки для нас були фактично безкоштовними. Зараз же ситуація змінилась і загалом дозволила переглянути своє ставлення до автомобільних мандрівок. Я вважаю B M W п'ятої серії в F десять кузові дуже надійною. І, ймовірно, секрет надійності конкретного екземпляру криється в дуже спокійному та кожноденному режимі експлуатації. Навіть коли в мене було мінімум роботи і їздити не було куди, я возив пса на озеро, а також проїжджав якесь коло для того, щоб автомобіль встигав прогрітися. Вдень я точно проїжджав якісь десяток кілометрів. Машина вкрай рідко стояла без руху. І от в один прекрасний день, коли я так само з псом виконував круг почота, сталося те, про що я тут іще не розказував. Ті, хто слідкують за моїм інстаграм, бачили, що я досить довгий період часу їздив на Фіаті, а потім на Ауді. А де ж було моє авто? Воно побувало в аварії.
Вот и все, блядь, Д Т П.
Живой, все нормально.
Да живой.
Блин. Я, блин, увидел тебя, остановился. Блин.
Блять, из-за крана выезжал. На.
Спробую не грузити сильно схемами, розкажу максимально спрощено. Я їхав у напрямку двох стрілочок. Рено виїжджав на головну. Тут стояла вантажівка і, мабуть, через це чувак не бачив мене і, не переконавшись в безпечності свого маневру, виїхав на дорогу, де я вклепав його. Я трохи корив себе, адже в теорії міг би зреагувати і відгальмуватися, але, відверто кажучи, теж трохи прозівав, втикаючи, як заряджаються Тесла. І все ж винуватець цього Д Т П, певна річ, не я. Пощастило, що їхав повільно, адже не спрацювали подушки, та й загалом удар відчувся як легенький. Собака дещо злякався, але загалом нічого смертельного. Аварія сталася недалеко від дому Сергія, і він під'їхав на допомогу.
Группа поддержки пришла.
В драбадан.
Угу.
Цікавий момент. Я не показував цей випадок публічці, адже людям властиво гіперболізувати та перебільшувати. І багато хто б почав би знову зітхать, жаліть, казати, що як же так, говорити якісь дурниці про невезучу машину і так далі. Мені це було не треба, тому я вирішив показати цю ситуацію тоді, коли автомобіль стоятиме за моєю спиною відновлений та краще, аніж до аварії, що я й зробив у відео з Максом Співаком.
Да, думав я, це ж треба було проїхати п'ять разів вздовж і впоперек всю Україну, щоб розмотатися біля дому. Кажуть, що більшість аварій трапляється біля дому, адже на дорогах, якими ти їздив сто тисяч разів, люди втрачають пильність. Загалом, все в нас із винуватцем Д Т П вийшло досить цивілізовано. Ніхто нікому не говорив поганих слів, поліція оформила Д Т П, та за якийсь час автомобіль попрямував до Сережі.
Такий от іде процес.
В цей період він якраз займався будівництвом свого нового сервісу, тож на машину часу не було, і це теж відігравало певну роль в цій історії. Вже за кілька днів я постарався подивитись на ситуацію з іншого боку.
Да, до речі, це крило, воно єдине було зі шпакльовкою. Дивіться, ай-яй-яй, іди ж ти сюди. Так що тепер крило буде без шпакльовки.
Мало того, що крило було єдиною деталлю зі шпаклівкою, воно ще й трохи відрізнялось по кольору від цієї машини. Бампер був усосаний від експлуатації і поганого виготовлення перед фарбуванням. Капот теж мав косяки та сколи, а розбита фара пітніла. Тепер все приведеться в порядок і п'ятірка буде вся одного кольору. Звучить як план. Жити без автомобіля в пригороді Києва дуже напряжно, адже працював я в основному в столиці і мав пса, якого звик кудись возити. Ходити навкруги свого будинку з ним уже не було сил.
Лена!
Потрібна була машина. Якось після зйомки Коля з Дойч Гараж, знаючи мою ситуацію, запропонував узяти свій електричний Фіат і кататись скільки треба.
Ну що, джентльмени, розкажу вам коротко про експлуатацію електрички в маленькому місті. Якщо говорити коротко, це просто восхитительно.
Я зрадів пропозиції, адже це стало можливістю випробувати електромашину та й загалом нормально двигатися по житті.
Еще один.
Враження про Фіат, який пробув у мене близько місяця, можете прочитати в Інстаграм. Ще в мене була Audi, яка потрапила до мене таким же чином. Спілкуючись зі знайомими людьми, в розмові сплила інформація, що моя машина в ремонті, і вони люб'язно дали мені своє авто. Я подумав, що це чудова змога ближче познайомитись з ВАГом та зняти відео. Зараз відео має сімдесят п'ять тисяч переглядів, і якби не аварія, воно б навряд з'явилось. Вчергове переконуюсь, що халепа може принести не тільки головного болю, а й можливостей. Сережа займався своїм сервісом, моя п'ять три п'ять стояла, але я не сильно чухався і поспішав, бо в мене було цілих дві машини на вибір. Але в один прекрасний день я поїхав на малярку в кузов майстра.
Все, машина залишається на малярці, побачимо, скільки вона тут пробуде і як це все воно відбуватиметься.
Через Серегу замовив крило, бампер, підкрилки і пластмаски, і почалась якась робота. Оскільки машина надовго ставала на прикол, прийняв рішення виправити по ній всі косяки по кузову. Коштувало це немалих грошей, але кращої нагоди для цього я собі уявити не міг.
Власник малярки сказав, що треба буде чекати два тижні черги, та на роботу піде теж тижні два. Я сміливо помножив це в голові на три та налаштувався відповідним чином. Втім, строки, на мій подив, хлопці виконали, що приємно здивувало мене. І поки я збирав усі запчастини, почалась робота з арками.
Чпуньк.
При пошуку запчастин складнощі виникли лише з дорестовою фарою. Знайшли варіант без блоків управління і переставили з моєї.
Угу.
На щастя, вони уціліли.
Крепление с по креплениям скажешь.
Так а що по страховій?
Приїжджав страховий агент, подивився на мою машину, оцінив збитки, і ми роз'їхались. Пізніше мені позвонила страхова і сказала свою суму. Ми порахували, що ремонт оцінюватиметься приблизно дві тисячі доларів і орієнтувались на цю суму.
Та ні, проблема тут не в тому.
Не в тому річ, не в тому річ.
Страхова мені подзвонила і сказала, що вони готові заплатити мені шістдесят три. Ні, я кажу, фонарь, джентльмени, це мені не підходить, давайте ми суму будемо підвищувати, тому що цього явно недостатньо.
Наскільки я зрозумів, страховики спочатку беруть цифри від балди. І якщо ти і близько не розумієш, скільки коштує такий ремонт, то вони спочатку закидуватимуть вам пропозицію на дурачка. Я сказав, що мінімальна комфортна сума для мене – це вісімдесят тисяч гривень. За деякий час її затвердили. Я чудово розумію, що страхова заробила на мені, а не я на страховій. І якби я сказав дев'яносто, то цю суму теж цілком ймовірно б затвердили. Тут слід торгуватися, як на базарі. Я цього не знав. Страхова ТАС у винуватця Д Т П і у мене. По датам все вийшло в адекватних рамках, з машиною працювали близько трьох тижнів. Перефарбували дві бочини повністю. Малярна історія виявилась дорогою і, звісно ж, в страхову суму не влізла. Гроші все йшли і йшли, і на якомусь етапі я рахувати перестав. Але аварія плюс доведення машини в хороший стан по кузову стала десь в три плюс тисяч доларів. Забравши машину з малярки, дала про себе знати ще одна проблема. Я почув сильний запах гарі в салоні.
Короче, ось наш мотор. І ось отсюда іде дим, і піздує він в салон, і ну так, типа, воняє.
В машині тупо стояв дим. Я подумав, що щось загорілось, і терміново зупинився. Пізніше стало ясно, що прокладка з-під клапаної кришки трохи пітніла, і оскільки машина довго стояла, то на колектор впало кілька крапель масла, і коли він нагрівся, це призвело до неприємної ситуації. Одразу приймаю рішення прокладку клапаної кришки замінити. Через цю проблему машина зразу поїхала до Сережі, але вона в будь-якому випадку до нього поїхала, бо треба було вирішити деякі проблеми з новою фарою. Малярів вона чомусь не запрацювала. Відповідно, Сергію треба було знову розібрати машину, а потім її зібрати, попутно помінявши прокладку клапанної кришки.
Все це знову коштувало грошей і, що найменш приємне, часу. На той момент я вже повіддавав всі машини і ганяв на маршрутках, що є не найкомфортнішим способом двігатися по житті. Поміняв прокладку, перевзув колеса та був готовий до нових поїздок.
Звісно, я робив деякі роботи по цій машині, там міняв важель, міняв гальма, міняв еластичну муфту, що є, кажуть, болячкою цих автомобілів, але, в принципі, можна було її не міняти. Але поміняв для того, щоб просто бути спокійним та і все.
Якось я стояв у заторі і подумав, що історія з B M W добігає для мене до логічного кінця. Фактично, я зробив машину кращою, аніж купив, проволодівши нею три роки. Витягнути далі щось із цього автомобіля у контексті контенту було складно, та й вже хотілося чогось іншого. Тому було прийнято рішення машину продавати. Тим паче я почав багато їздити і мені треба було економічніше авто. І от одного разу я собі таку машину купив, але деталі будуть в наступному ролику.
Джентльмени і леді, такі от номера, така от автомашина. Так голосно цей трактор працює, але я думаю, що це через це.
І в мене знову стало дві машини.
Цумбук, ну що, на чому поїдемо? На B M W? Чи може на вагу? М? На чому?
Я купував п'ятірку, коли мені було тридцять два роки, і іноді мені здавалось, що мої заробітки і вік не відповідають автомобілю. Часом я думав, що вдягнув офігенну шкіряну куртку, але вона батіна. Мені ніби не вистачало ширини плечей, і здавалось, що прийде якийсь нехороший дядя і скаже: «Мальчик, отдай батьку куртку!» Або «Мальчик, отойди від машини!» Звісно, ці думки не мають нічого спільного з реальністю, якою вона є, але я просто ними ділюсь. З часом відчуття батіної куртки зникало, особливо коли з'являлись гроші. В тридцять п'ять все вже було нормально. Мабуть, я дорослішав разом з цим автомобілем. F десять я називаю історією цілковитого успіху, адже саме за рахунок матеріалів про п'ять три п'ять і виріс мій канал. Та й загалом досвід володіння дорогим автомобілем по низу ринку виявився максимально позитивним. Але ж це було дуже неочевидно. Ймовірно, багато хто з вас почне сміятися, почувши слово «успіх» в контексті старого почовганого битка. Але я все-таки думаю, що поняття успіху досить відносне. З дитинства я ніколи не хапав з неба зірок, і покупка навіть такої машини була для мене неабияким досягненням, враховуючи, що ще вчора я продавав в аеропорту ковбасу і в трудовій ще не так давно був запис «Водій-мийник літальних апаратів».
Це авто стало для мене і для оточуючих автомобілем святом, і я з величезним задоволенням давав проїхатись на ньому своїм товаришам, родичам і людям, які просто не могли спробувати нічого подібного. За роки, поки я володів п'ять три п'ять, в мене почали з'являтися партнери. От, наприклад, ВОК. Вони повірили в мене, і це дуже цінно, бо коли в тебе маса підписників і діла несуться в космос, з тобою всі хочуть дружити. А коли ти починаєш, ну, ви поняли. Я знав, що на ВОК якісне пальне, і тому з задоволенням погодився на співпрацю. Тут я заправляюсь, їм, п'ю каву, ну мені все подобається. Так сталося, що кожного разу ми потрапляли на заправника Валерія, який нам з Артемом допомагав у зйомках, і ми вже потоваришували з ним.
Б М В це топ!
Автомобіль та моя діяльність стала помітною, і мені написав Дмитро з HardLight Detailing з пропозицією зробити B M W красоткою. Ну а хто я такий, щоб відмовлятись від такого? Тим паче, після малярки авто було досить сильно всрате. Діма, поглянувши одним оком на машину, зразу ж оцінив фронт робіт і сказав, що слід полірнути екран, дерево і взагалі сконцентрувався на моментах, які сильно змінюють відчуття від автомобіля, а не просто його вимити та відхімчистити. А ось реакція робітника детейлінгу Артема на стан підкапотного простору. Я залишив машину, і робота почалась. Таким екран став, а таким екран був. Хлопці розбирали салон, полірували дерево, вимивали кожну щілинку і загалом виконали дуже великий об'єм роботи. За шість днів ми приїхали з Артемом машину забирати.
Ай-яй-яй-яй, йди ж ти сюди. Я бачу, що тут дуже багато просто роботи. Диски. Полірували навіть задні ліхтарі. От вони були матові, а зараз вони глянцеві.
Я не бачив сенсу обіз'янничать, як люди на тому американському шоу про прокачку тачки, тож, як казав класік, итоги подведём. Враження від машини змінилось повністю. Екран, нові пластмаски, відполіроване дерево. Це сильно покращило автомобіль. Зроблено й те, чого на перший погляд не видно. Наприклад, боковинка сидіння була подряпана ременем. Подряпину зафарбували, і зараз все виглядає чудово. Діма знає, на що необхідно звернути особливу увагу, тому тут досвід вирішує.
Я дуже вдячний хлопцям за зусилля та час і додам, що в них можна зробити просто якісну комплексну мийку, яка буде трохи дорожчою, аніж на мийці біля вашого дому, але ефект буде зовсім іншим. Можете перевірити. Посилання на HardLight детейлінг буде в описі під відео. Зробивши автомобіль красивим, я виклав його на авторія. Телефон ніхто не обривав, але буквально за тиждень знайшлась людина, якій сподобалась ця машина, сподобалась її досить прозора історія, її власник, і вона поїхала у Чернівці. Купив її Олександр, котрий є зубним техніком. Взаємодіяти з такими людьми – це одне задоволення. Ну, мабуть, якщо ти сидиш у нього не ну, в кабінеті. Перед вами останнє фото з F десять, яка, як я вже казав, стала для мене історією успіху. Вона навіть продалась успішно. Деякі люди писали мені, що, мовляв, не продавай, це машина – символ твого каналу. Але насправді не машина стала символом каналу. Це я сам зробив її символом. І будуть якісь нові, будуть інші машини, і все буде у всіх добре, якщо будемо підтримувати українських військових. Історія з п'ять три п'ять по низу ринку була чудовою, і цілком ймовірно я розкажу про неї онукам. Бо саме завдяки цій B M W і дідам на шлагбаумі біля аеропорту я й став поважною людиною. І це я пам'ятатиму все життя. Підписуйтесь на канал і на інстаграм теж, щоб я не нервничав. А наостанок покажу вам цю красиву Волгу, бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.